Брати та сестри, вітаю всіх. Слава нашому Господу. Я хотів би запитати для діток, задати таке запитання. Скажіть, будь ласка, яке саме страшне слово від батьків може прозвучати для вас, яке ви чули? Для діток. <laughs> Для діток. Чекайте. Не куплю. Так, добре, дітки, Ілюха, кажи. О! Знаєте, в моєму дитинстві сама страшна фраза була, коли ти десь затримався, повертався в свій двір, і тобі хлопці казали, тебе мама шукала. Зрозумів, да? Тобто це все. Ну, це все, я там вдруга, там можна, можна в тебе переночувати, там скрий мене, відвези мене кудись. Да. Добре, Настя, чи в тебе схоже, як в Ілюхи? Сама страшна фраза, яка звучить? Так само, да? Так як в Ілюхи. Добренько, хорошо. Ксюш, ми з тобою поговоримо, братська рада. <laughs> Рома, давай я закрию вуха. Домашнє завдання, так? Добренько, друзі, мені здається, знаєте, ну, все оце, все, що дітки говорили, можна поєднати одним таким словом, як послух або дисципліна, вимагання дисципліни від дітей. Ми, ми хочемо від наших, від наших дітей послуху? Батьки, хочемо, правда? Ми хочемо, щоб вони були дисципліновані. Питання, а в дитинстві ми були дисципліновані? А, яка по номеру заповідь не обманюй? Пам'ятаєте, є така заповідь, да? А, добренько, друзі, відкрийте, будь ласка, книгу е, Євангелія від Матфія, перша глава з вісімнадцятого віршу. Друзі, я хочу нагадати для всіх нас коротенько, як завдяки послуху одній людині, однієї людини, Йосипа, друзі, відбулося щось дуже важливе для всіх нас. Євангеліє від Матфія, перша глава з вісімнадцятого віршу. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що воно має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого.
І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є з нами Бог. Як прокинувся ж Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній. І прийняв він дружину свою. І не знав він її, аж сина свого первородженого вона породила, а він дав йому імення Ісус. Друзі, зверніть увагу, що ця новина на Йосипа, вона, якби, як то кажуть, звалилася як грім серед ясного неба, правда? Він був просто, ну, просто шокований, друзі, тим, що він почув. І він, будучи людиною праведною, будучи людиною порядною, він хотів це приховати. Так, він хотів тайкома, підставляючи себе під удар, відпустити цю дівчину. Інакше, якщо він її огласив би, її могли просто вбити. А Йосип, умовно, в лапках щасливий, як жертва зради, міг би спробувати стати щасливим ще один раз, тільки вже з іншою жінкою. Але зауважте, друзі, що Йосип був праведний, тобто він був чесний, він був порядний, і він дуже любив Марію. І він намагався, друзі, знайти якийсь вихід із цієї ситуації. Він намагався, знаєте, як нам часто здається, що тільки я знаю, як правильно поступити. От хтось щось нам говорить, да? І ми, ми, ми десь начебто і розуміємо, що той, хто говорить, ну, це авторитет для мене. Можливо, це батьки, можливо, це пастор в церкві, можливо, це людина, яка наді мною або має більший досвід і щиро, люблячи мене, намагається мені допомогти. А я в цій ситуації думаю, що саме ось так, якщо я поступлю або вчиню, це буде правильно. І, друзі, отут якраз і спрацювала, спрацював послух, спрацювала оця порядність. Він начебто намагався вирішити цю проблему, як нам здається, ну, мама з татом не розуміють, от я розумію, як треба вчинити, так? Але, друзі, послух, знаєте, коли особливо нас рятують? Коли я не бачу, що з цього вийде, але я підкоряюся, тим самим, знаєте, що я роблю? Я перекладаю відповідальність на того, хто наді мною. Так само, коли ми виконуємо Слово, друзі, коли ми підкоряємося Слову, ми просто говоримо: Господь, я підкоряюсь, я не розумію, що відбувається, але я знаю, що, наприклад, в цій ситуації ти мені говориш поступити так. Господь, я підкоряюсь. І потім з цим, друзі, я можу до Бога приходити в молитві і казати: Господь, я послухався тебе, допоможи. Розумієте, друзі, як нас рятує послух? Це дуже важливо. Це дуже важливо бути слухняними, тому що потім ми навіть в молитві, коли нам буде особливо важко, друзі, а бувають такі випадки, коли нас образили, коли, можливо, ми не можемо пояснити ситуацію, коли ми начебто все зробили правильно, а все одно воно все рушиться, я не можу нічого пояснити, що відбувається.
І якщо я десь не послухався, я буду тільки: Боже, прости, Боже, прости, Боже, прости, поверни мені стабільність, поверни мені стабільність, тільки не карай. А якщо, друзі, я вчинив чесно, я скажу: Господь, я послухався. Розумієте, чому важливий послух, друзі? Тому що не всі ситуації ми можемо в своєму житті пояснити. Але якщо над нами є влада, то ми, друзі, цю відповідальність передаємо тому, хто наді мною. Жінка – чоловіку, діти – батькам. Ми всі християни нашому Господу. І говоримо: я послухався. Перше, друзі, ми перекладаємо цю відповідальність на того, хто над нами. По-друге, друзі, ми не втрачаємо благословіння. Тому що, друзі, самі великі благословіння приходять, знаєте від чого, дітки? Дітки, вони, ви побачили мене в телефонах? Я тут, я тут. Від послуху і терпіння. Від послуху і терпіння приходять самі великі благословіння. Тому давайте візьмемо для себе цей приклад Йосипа, який послухався, друзі, і завдяки його послуху Бог здійснив свій план по спасінню людства. Амінь. Амінь. Давайте ми помолимося. <clears throat> Боже наш, ми